На стінах у квартирі херсонця Руслана Травкина пліснява та грибок. Після того, як 20 лютого російський снаряд пробив діру у даху будинку, під час дощів оселю заливає, каже чоловік.
Протекает тут полностью по всему коридору. Также вот здесь, когда прилетело, видите, разбило плиту. И то есть вот это все, вот это грибок, вот это все в течение недели, вот это все так обросло. Протекает также здесь везде. Ну, можете вот посмотреть результат грибка, вот результат, там грибок. Ну, это все в течение недели. Обои все попадали, как видите. Протекает в кухне.
Аналогічна ситуація і в інших кімнатах, говорить Руслан.
Или вот комната. У нас уже тут грибы растут. Можно будет потом позавтракать. Каждый дождь у нас личный свой водопад есть.
Голова правління ОСББ Анатолій Резнік показує, чим залатали діру від російського снаряду на даху будинку. Робили все самотужки, дерев'яний каркас, який потім закрили плівкою та брезентом.
Плита перекриття розміром 3, где-то на 5,5, на 6 метров, ну, точнее замерять, то есть до середины дома. То есть порядка не меньше 15-18 квадратных метров эта плита упала на чердак. Технічний поверх называется. Одной стороной она зачеплена, чему и подойти какие-то подпорки сделать, кое-что подперли каркас, крышу сделали, держится.
Поряд ще одна пошкоджена плита меншого розміру.
Все это проходит за зону, нижнюю зону слива. То есть вода спокойно уходить туда не может. Як би не робили такий нахил, тут воно стікає, а з тої сторони заставить воду сюди рушати вище, вона уверх вода не, вгору не піде вода.
В'ячеслав Петрович, який мешкає на четвертому поверсі цього будинку, допомагав ремонтувати дах.
Своими силами, своими силами. Нас вот было вот председатель, я, еще пару человек с нашего подъезда. Первые два дня, а потом фактически мы с Анатолием Анатольевичем вдвоем.
20 лютого у ніч, коли стався обстріл, Анатолій Резнік із родиною був вдома. Розповідає, спочатку вибухнув один снаряд, другий влучив у дах будинку.
Перший прильот був біля будинку, винесло всі вікна, що на нашому домі, що на сусідньому корпусі. Потім, а другий приліт вже був сюди в дах. І у нас винесло вікна з тої сторони. <laughs> Не стало. Були в будинку. Так що все це На собі ощутили.
Після влучання снаряду звернулись до міської влади, каже голова ОСББ. Районна рада та церква надали матеріали для ремонту.
21-го була комісія з міська влада, районна влада. Це все тут заснімали, заміряли, тобто документи вже оформлені, зареєстровано все в реєстрі. Ну, сказали, до травня чекати, коли буде комісія, щоб можна було професійно оцінити пошкодження, оцінити вартість ремонту.
З 80 квартир у 17 лишаються мешканці, інші виїхали, розповів Анатолій Резнік. Катерина Гончаренко, Наталя Тимофєєва, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.